Аплікація "Автомобіль". Дітки, послухайте розповідь. В одному місті жив хлопчик. Влітку він завжди відпочивав у бабусі в селі. Відвозив його туди автомобіль, але раптом автомобіль перестав заводитись. На С Т О сказали, що автомобіль старенький, він хоче відпочити, і запропонували виготовити новий автомобіль. Тож допоможемо хлопчику зробити автомобіль, який відвезе його до бабусі. Діти, як ви гадаєте, чому автомобіль називається автомобіль, а не іншим словом? Слово автомобіль в перекладі з грецької мови означає той, що сам рухається, тобто машина, призначена для перевезення людей або вантажу. Ми довго спимо, а машинам не спиться, і поливальницям, і кранівницям спішать на роботу машини-ремонтниці, машини-вантажниці і прибиральниці, щоб вулиці стали чистіші і кращі. Не сплять помічниці залізні наші. Діти, а які види транспорту ви знаєте? Пасажирський, вантажний, повітряний, наземний, підземний, залізничний, водний, міський, сільськогосподарський, спеціальний. Діти, а як називаються люди, які керують автомобілем? Так, водії. Дітки, сьогодні ви будете інженерами-конструкторами, тобто розробите будову автомобіля для хлопчика. Я даю вам зразок аплікації, а ваша задача – зробити автомобіль за зразком. З яких геометричних фігур складається аплікація? Розгляньте. Квадрат, трикутник, прямокутник, круг. Вирізаємо геометричні фігури і приклеюємо на цупкий папір або картон. Прикрашаємо за своїм смаком. Та не забуваємо, що ви інженери-конструктори. Наше заняття закінчилось. Сподобалось вам бути інженерами-конструкторами? А в яких мультфільмах та казках ви зустрічали автомобілі? Ви молодці, дітки, у вас все вийде. Чекаю на фото ваших робіт. Тепер хлопчик відпочине в селі у бабусі. Дякую за увагу. До зустрічі!